Звернення до нас по лінії сто один, що мешканці даної квартири вже тривалий час не виходять на зв'язок, ну і не видно там в квартирі перебування. І запросили наш підрозділ, щоб аварійно зробити вскриття дверей. Відповідно, спільно з нарядом Нацполіції були вскриті двері і вже на місці були виявлені тіла загиблих людей.
Зафіксовано перевищення угарного газу майже в сімдесят разів більше, ніж відповідно до норми. Попередньо. Порушено кримінальне провадження, триває досудове розслідування. Що стало такими наслідками? Ну, я хотів би зосередити людей, що досить багато робили ремонтних робіт, переобладнання і так далі. В даному випадку людина приїхала із-за кордону, запросила своїх друзів і вони відмічали приїзд. Котел не опалювався, не включався, тобто він був включений. Попередньо не здійснені заходи щодо перевірки безпекової ситуації. В даному випадку вуглекислий газ вигоріло і люди просто заснули і не проснулися. Це є трагедія.
На жаль, у нас в області вони раз в рік такі десь масові. Пам'ятаєте, в місті Івано-Франківську на Січових Стрільців так само сім'я десь при, приблизно таких самих обставин, таких самих причин і інші. Ну, це все приводить до того, що не контролюються перед опалювальним сезоном всі обігрівальні прилади, нагрівальні прилади. Це належить в першу чергу до газових, тому що це є небезпека, коли має відповідно бути перевірені димові канали, вентиляційні канали і так далі, і так далі.